Всім привіт! З вами KUBIK TV UA, і зараз хочу вам розповісти про те, що сьогодні на супертест вийшов новий танк NC 70 Блискавиця ПТ-Сау 10 рівня польської нації. Блискавиця має нову механіку. Шкода від її снарядів залежить від відстані до цілі. Дана механіка буде знаходитись також на 8 та 9 рівні прокачування. Дана механіка буде працювати по принципу, чим ближче ви знаходитесь до суперника, тим більше ваша разова шкода за постріл. А показники швидкості польоту снаряду будуть самі найвищі у нашій грі. Ну а зараз більше детальніше розглянемо тактико-технічні параметри танку 10 рівня Блискавиця. Тож, як видно на зображенні, разова шкода до 50 метрів буде становити 800 хітпоінтів. До 275 метрів разова шкода буде сягати 550 хітпоінтів. Ну а все, що буде знаходитися далі, ніж 500 метрів, наша разова шкода буде сягатиме 300 одиниць. Маємо пробиття на основних снарядах 290 мм, швидкість польоту снаряду сягатиме 1700 метрів в секунду. Преміум снаряд пробиватиме 320 мм і буде летіти зі швидкістю 2000 метрів на секунду. Перезарядка сягатиме 13,7 секунди, зведення маємо 2,5 секунди, розкид на 100 метрів 0,35, кути нахилу мінус 7 донизу та плюс 15 доверху. По мобільності ми маємо 45 км на годину вперед та 15 км на годину назад. Запас міцності матимемо 2000 хітпоінтів. Основна броня лобова є 200 мм, але під різними кутами буде досягати приблизно 350 мм. Борт і корма матимуть 70 та 60 мм відповідно. Стандартний огляд 370 метрів і радіус радіосигналу 730 метрів. Тож ось така новинка на супертесті. З найближчого оновлення можна буде чекати цю гілку в нашій грі. Приблизно буде вона восени. Тож чекаємо та дивимось за новинами. Всім всього найкращого!